Ми вам вручаємо подарунки в зв'язку з Днем Святого Миколая, за новинським календарем, а також з Днем Збройних сил.
Військові, котрі лікуються у Житомирському шпиталі, отримали від освітян Миколайчика. В подарункові пакунки зібрали обереги, смаколики і теплі речі, розповідає директор міського департаменту освіти Валентин Арендарчук.
Діти, наші вихованці садочків, шкіл, які робили свої ручками зі своєю чудовою чистою енергетикою для наших хлопців, для наших захисників, щоб ці обереги оберігали їх. А це дуже важливо, тому що це дійсно піднімає моральний дух наших хлопців. Тут обереги, теплі речі, шкарпетки, солодощі.
Дякую.
Завжди приємно, тому що не завжди вистачає і не завжди все є.
Підтримує дуже. Дякую нашим діткам, що вони є. Все буде добре.
Ми лікуємо, підтримуємо, вони нам дають, знаєте, натхнення для цього. І хлопці бачать, що дійсно це необхідно, і вони приходять в тил і розуміють, що це все не дарма, що вони там стоять не дарма, тому що освіта і діти, і це просто для них надає їм крила.
За словами Дмитра Луцишина, офіцера групи морально-психологічного забезпечення військового госпіталю, такі акції допомагають пораненим захисникам швидше відновлюватись.
Високий хлопець, там 2 метри зросту, сам такий широченний, такий. І приходить маленька дитинка, передає там цю в'язанку. Я вже бачу, вже хлопець отако, вже в нього вже все тремтить, він вже і, ну, дуже приємно так спостерігати за цими моментами. В звичайні дні дуже важливо, щоб відвідували, приходили, казали, що підтримують.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.